В Івано-Франківську проходить традиційне міжнародне свято ковалів. З кожним роком фестиваль стає все більш популярним. Похвалитися своєю майстерністю на Прикарпаття приїхали імениті ковалі із двадцяти країн світу.
Центральна площа Івано-Франківська перетворилася в одну велику кузню. Як з металу народжуються мистецькі шедеври, гості фестивалю можуть не лише спостерігати, але й спробувати щось зробити власними руками. Справа ця непроста, кажуть івано-франківці.
Ой, це сто відсотків не жіноча робота, тільки супер, мега сильні жінки можуть з цим справитись.
І такі в світі є. Крістін Лахзда – художниця зі Швеції. Стати ковалем жінку надихнув її чоловік, теж коваль. Поки Крістін працює у нього помічником, але впевнена, це ненадовго.
И сегодня я буду им, им помогать. Но следующий год тогда буду я коловать сама.
На фестиваль приїхали понад двісті ковалів з двадцяти країн світу. Щоб зібрати іменитих колег по ремеслу, на святі ввели нову посаду – господар фестивалю. Почесне звання і символічний фартух вручили Сергію Чайці.
Господар має керувати фактично і наглядати за всім дійством, що тут відбувається, приймати всіх офіційні особи, давати прес-конференції, тим і займатися, газдувати, як кажуть у нас на Прикарпатті.
З кожним роком шанувальниками фестивалю стають сотні туристів. Шедеври ковалів купують, яскраві моменти свята фотографують і навіть малюють.
Ну, наприклад, оцей коваль – це з Запоріжжя, один запорізький козак. Ну, це дуже цікаво і ну, таке явище раз в рік буває, то його не можна художнику пропустити.
А цього молодого хлопця фестиваль надихнув на професію коваля. І вже два роки він опановує цей фах.
Я обрав цю професію, тому що я е, одного разу побував на цьому ковальському фестивалі два роки назад. Мені дуже сподобалося. Мені сподобалося те, що можна робити з металом. Спочатку здавалося, що це неможливо, тому що метал він твердий, а насправді, коли знайомишся ближче з цією професією, ти розумієш, що ця професія зараз актуальна.
Після фестивалю на згадку про себе ковалі залишають місту подарунок. На цей раз презентували ковану дитячу карусель і вже трудяться над новою композицією – тріумфальною аркою. Її планують вручити рівно через рік до двох круглих дат – Дня міста і ювілейної річниці фестивалю.